Сесію нашої зустрічі відкриє Дар'я Джаман, аналітик компанії Pro-Consulting, із темою «Тренди ринку молочної продукції». Будь ласка, Дар'я.
Угу. Дякую. Доброго дня, мене звати Джаман Дарія, я представляю компанію Pro-Consulting. І на сьогодні ми підготували аналіз трендів ринку молочної продукції за дві тисячі двадцять третій рік. І насамперед хотілося б більше проговорити саме про аналіз ринку і хочу розпочати з виробництва продукції. Так, за попередніми даними Держстату, за перші вісім місяців дві тисячі двадцять третього року було вироблено близько п'яти мільйонів тридцяти п'яти однієї тисячі тонн молока сировини, і якщо порівнювати з минулорічним періодом, то це на шість відсотків менше. Якщо брати частки, то частки підприємств складають тридцять вісім відсотків з усього виробництва, в той час як господарства населення займають шістдесят два відсотки відповідно. За даними експертів, зниження виробництва загалом може відбуватися через липневу спеку, так як підвищення температури воно впливає на зниження продуктивності корів, а також на зменшення пасовищ і на зменшення водних ресурсів. Тож уже в другій половині липня спостерігалось зменшення виробництва молока сировини і водночас відбувалась конкуренція між сироварами і виробниками свіжої молочної продукції за с-, за дану сировину. При цьому також і збільшився обсяг забою великої рогатої худоби, що підтверджує збільшення експорту за досліджуваний період. Як ви можете спостерігати, обсяги виробництва підприємств, вони порівняно з минулорічним періодом, вони збільшились на сім відсотків, проте ось господарство населення зменшили виробництво на чотирнадцять відсотків. І основною причиною може бути саме те, що господарствам населення вони важ-, важче адаптуються до погодних умов і до наслідків війни. Також варто зауважити, що і зменшилась рентабельність продукції за рахунок збільшення витрат на електроенергію, збільшення витрат на паливо. Також наразі в Україні спостерігається зменшення, зменшення концентрованих кормів, і це все впливає на, звичайно, на господарство населення. Проте ось підприємства, промислові підприємства, вони показали більшу стійкість і, незважаючи на ракетні удари, а також на зміну погодних умов, вони показали стійкість і збільшення за вісім місяців дві тисячі двадцять третього року. Щодо географії виробництва, то основне виробництво було більш сконцентроване все ж таки у центральних і західних регіонах. Я показала географію виробництва молока в Україні, знову ж таки, за перші вісім місяців дві тисячі двадцять третього року. Дані області займають більше п'ятдесяти одного відсотку всього виробництва.
Далі хотілося б поговорити трішки про експорт України, про експорт молочної продукції у вересні дві тисячі двадцять третього року. Воно скоротилось, вся молочна продукція, експорт всієї молочної продукції, він скоротився в даному місяці порівняно з попереднім даного року. І загалом, знову ж таки, це відбулося через зменшення запасів сировини і, відповідно, через зменшення виробництва продукції на ринку. Тому що українські виробники насамперед хочуть задовольнити попит внутрішній, саме через це і зменшився експорт. Так, за сегментацією експорту основні такі категорії це були молоко і вершки згущені, сири, масло вершкове і морозиво. Якщо говорити про масло вершкове і зменшення його експорту, це відбулося через зменшення виробництва внаслідок зменшення сировини на ринку, а також українським виробникам стало не так цікаво експортувати, наприклад, на європейський ринок, тому що споживачі, їм більш приваблива ціна все ж європейських виробників. Схожа ситуація із сиром, тому що сировари виробили влітку менше продукції на осінньо-зимовий період. Щодо зменшення експорту морозива, ну, ймовірно, його можна пояснити тим, що завершується пік споживання морозива в Європі, а Європа – це основний ринок збуту даної продукції, і пік там спостерігався приблизно навесні і влітку. Якщо говорити про молочну сироватку, то її найчастіше використовують для, для годування свиней, і за даними Рабобанку, уже в другій половині дві тисячі двадцять третього року буде спостерігатися зменшення продажів свинини з, в зв'язку з негативним впливом африканської чуми на ринку Європи і Азії, а також через зменшення виробництва м'яса, споживання м'яса на ринку Китаю, Південно-Східної Азії і Африки. Загалом через е, зниження економіч-, економічний якби, спад, через, е, через зниження, ну, загалом через зниження економічної ситуації в даних регіонах. Якщо говорити про ціни, ми навели результати моніторингу Асоціації виробників молока, який був проведений в останній декаді вересня. І за результатами ми спостерігаємо збільшення всієї, збільшення цін на всю молочну продукцію порівняно з минулорічним періодом, окрім йогурту питного. Знову ж таки, ціни збільшуються за рахунок е, збільшення собівартості через збільшення палива, електроенергії, загалом логістики, через зменшення е, корів внаслідок е, м, е, внаслідок російського вторгнення, через, е, знову ж таки, е, сировину, яка через літню спеку, е, зменшився доступ до сировини. Е, І спостерігається, прогнозується, точніше так, що у жовтні продовжиться е, ріст е, цін на молочну продукцію. Е, Загалом, знову ж таки, через е, ріст цін на молоко-сировину. Е, Ось, і це може негативно вплинути на споживання ринку, е, на споживання молочної продукції на ринку е, українських, на українському ринку через те, що платоспроможність українців залишається низькою через е, війну. Е, Наступним ми виділили деякі тренди на ринку. І одним із трендів це здорове харчування. І окрім цього, це е, здорове харчування з додатковими елементами, внаслідок, наприклад, е, з підвищення вмісту білка за допомогою додавання протеїну до таких молочних, е, до такої молочної продукції, як сири, е, наприклад, е, йогурти, молочні напої та десерти. А наступне – це знову-таки здорове харчування із приємним смаком. При цьому це тренд на морозиво з натуральними добавками, а, тому що наразі спостерігається тренд, що відмовляються від барвників і підсолоджувачів, а, і замість цього додають сублімовані продукти і горіхи. Так, наприклад, якщо це морозиво з полуницею, це будуть, буде додаватись сушена полуниця. Якщо це, м, наприклад, морозиво з фісташками, то це будуть фісташкові кріспі. Наступний тренд, звичайно, це екологічність. По-перше, це стандарти екології щодо обі-, е, інгредієнтів, це обізнаність про якість і вміст продукту, про е, наявність або відсутність домішок тощо. Також це вимоги екологічності до упаковки, насамперед це герметичність, а, це захист від корозії, від прямих сонячних е, променів, від е, загалом е, впливу навколишнього середовища. Також це зменшення долі пластика, е, переваги альтернативній упаковці і нанесення маркування е, про можливість е, подальшої переробки е, даної упаковки. Ну і е, екологічність виробництва – це е, зменшення вуглецевого сліду і застосування м, принципів сталого виробництва. Е, Вибір бренду. На що споживачі звертають увагу при виборі бренду? Після м, повномасштабного вторгнення було проведено опитування. Е, За даними Gradus Research, сорок чотири відсотки українців е, обирають бренд і звертають увагу, чи має компанія спільні зв'язки, наприклад, з Росією, чи підтримує вона армію. Е, При цьому, за, м, знову ж таки, за даними Gradus Research, вісімдесят сім українців, відсотків українців вони купують українську е, продукцію, і з них п'ятдесят шість відсотків споживачів е, роблять це для того, аби підтримати саме український ринок і українського споживача.
А наступне, на що звертають увагу, якість. Це також як основний фактор при виборі бренду. І знову ж таки, за опитуванням, п'ятдесят три відсотки споживачів вважають, що якість є найголовнішим серед, коли вони обирають бренди. І останнє – це упаковка, яка допомагає зберегти свіжість продукції. І знову ж таки звертається увага на її екологічність. Щодо молочного ринку світу, наразі, станом на дві тисячі двадцять третій рік, він оцінюється в п'ятсот дев'яносто мільярдів доларів США. І серед усіх категорій молоко робить найбільший внесок у молочний ринок. І загалом основними факторами цього є збільшення населення у світі і е, збільшення обізнаності людей про їх здоров'я. Як, також Європа є найбільшим регіоном на молочному ринку. Е, знову ж таки, тут грає фактор обізнаності людей про своє здоров'я, про піклування е, свого здоров'я, а також збільшення кількості флекситаріанських дієт на ринку Європи. І це також є рішаючим таким фактором. Найбільш зростаючою категорією на молочному ринку є йогурт. І пояснюється це тим, що люди розуміють користь йогурта, і також граючий фактор обізнаність людей саме про схуднення у всьому світі. І Африка як найбільший швидко зростаючий регіон для молочного ринку. Незважаючи на е, зниження попиту у всьому світі і зниження цін на сировину, е, Африку вважають як зростаючу, швидко зростаючим регіоном, в основному через е, збільшення середнього класу і молодшою домінуючою групою, яка і впливає на дане збільшення. І вже трішки доходимо до завершення. Ми навели ключові тенденції в світі, які все ж визначатимуть траєкторію розвитку молочної галузі в довгостроковій перспективі. По-перше, це адаптація до стратегії від ферми до виделки. Вона спрямована на те, щоб зменшити вплив методів сільського господарства на навколишнє середовище. І це однозначно вплине на, на ринок і на виробництво молочної продукції. Так, очікується, що що компанії-виробники, вони будуть більш сконцентровані на окремий сегмент ринку для того, аби все ж залишитися стійкими на даному ринку, і це було привабливо для споживачів і приносило прибуток. А наступною тенденцією це зростання популярності органічних молочних продуктів. Так, наразі вже йде популяризація і вже давно органічних молочних продуктів, і вважається, що найближчими роками дана тенденція продовжиться, і це вплине не лише На доходи фермерів, наприклад, але й знизить вплив на навколишнє середовище. Також і дані тенденції, нинішня тенденція показує те, що ціни на органічне молоко, вони є більш стійкими, наприклад, до цін на традиційну молочну продукцію. І останньою тенденцією є розширення горизонтів і диверсифікація. Наразі компанії будують стратегії так, аби виходити на нові для себе ринки поза місцевими, місцевими кордонами своїми. І спостерігається, і спостерігалось, і зараз спостерігається те, що вони виходять на азіатські ринки, збільшення продажів саме туди направлено через збільшення попиту на молочну продукцію. І прогнозується, що буде відбуватись диверсифікація виробництва продукції саме на нові географічні ринки, для того, аби не зациклюватись, наприклад, тільки на азіатському ринку. І наразі у мене все. Я вам дуже вдячна за увагу.